Якою була людина до і стала після зустрічі з вами? Що в людині, ті, кого ви загадали, до речі, ви можете взагалі загадати не якогось там бувшого, бувшу, а когось з роботи, кого завгодно. От зустріли ви людину, і давайте цікаво подивитись, чи змінилася вона якось від зустрічі з вами. Ось так. Ви загадуєте людину, а я дивлюся, хто ви. Так? Хто ви, щоб ви розуміли, що це взагалі розклад, який вас стосується. Хто ви? Ну, <laughs> вийшла смерть. Ну, у вас якийсь зараз період просто і блазень на дні. Закінчення, знаєте, ви зараз переживаєте закінчення якогось важливого етапу в своєму житті. Або це закінчення стосунків, або це, ну, тут прям, або, можливо, хтось звільнився з роботи і смерть, да? Тобто закінчення, і на дні в нас блазень, початок чогось абсолютно нового, кардинально нової сторінки життя. Тобто щось закінчується, і це таке щось глобальне, це не сьогодні-завтра. Да? Тобто тут глобальні події, це два старших аркани. У вас важливий період закінчується і одночасно починається новий. Якою людина, яку ви загадали, була до зустрічі з вами? Якою людина, яку ви загадали, була до зустрічі з вами? До зустрічі. І якою людина стала через вас? Ого. Якою людина стала через вас? Оце цікаво. От слухайте, що нам видали карта. Да, до речі, друзі, я бачу, що дуже мало людей взагалі в соцмережах, да, зараз ситуація, та, яка склалася, да, що і проблеми зі світлом, з інтернетом. Але я дуже дякую тим, хто все-таки <laughs> заходить, що заходите на мою сторінку, що дивитесь моє відео, що реагуєте. Я дуже за це вдячна, що зберігаєте і підписуєтесь, тому що соціальні мережі, вони не розуміють, там є світло, немає, їм пофіг. Да? І те, що ви активні, це важливо.
для просування відео. Це важливо для того, щоб наш з вами зв'язок працював. Тому дуже дякую всім, хто так робить. Значить, якою людина була до вас? Людина була імператором. Вона думала, що вона може, що все її життя під її контролем. Людина була тою, що відгороджувалась від світу. От буквально словами. От так лягли карти. Тобто я, з одного боку, я імператор, я точно знаю, що мені треба, в мене все під контролем, я керую своїм життям, я заробляю гроші, я знаю, що мені треба від інших людей. З одного боку, з іншого боку, я не дуже, тобто я контактую з людьми так, як мені треба, стільки, скільки мені треба. З одного боку, да, і отримую те, що мені треба, імператор він такий. А з іншого боку, я намагаюсь дистанціюватися від людей, від ситуацій, тому що мені здається, що мене в люди і ситуації на мене тиснуть, мені здається, що світ не дуже добрий до мене, люди не дуже якісь там до мене, як це сказати, не дуже до мене якось доброю душею, не дуже до мене щирі. Коротше, тут велика недовіра до світу і до людей. Тобто людина до зустрічі з вами, вона з одного боку, типу, все під контролем, з іншого боку, велика недовіра до всього і всіх. І після, як ви повпливали на її взагалі світлогляд, <laughs> я не знаю, що ви таке зробили, але через вас людина занурилась дуже сильно в себе. Тобто вона і так не довіряла світові, але якийсь вона отримала з вами досвід, що вона дуже закопалась в собі, у власних там, тут не тільки почуттях, тут взагалі усьому, у власному внутрішньому світі. Тобто тут у нас відлюдник випав. Вона, можливо, вона почувається самотньою ще більше, ніж раніше, да? Тому що і тут фоном самотність, да? Коли людина не хоче зайвий раз з людьми, не довіряє людям. Да? То людина, що не довіряє, вона апріорі самотня, але вона могла це не усвідомлювати, а ви якось своєю взаємодією, ви їй висвітили її самотність. Вона зрозуміла, що взагалі вона одна, одна самісінька на цьому білому світі, і вона занурилась в себе, щоб краще зрозуміти, а що їй треба, тобто, а що їй треба від стосунків, що їй треба від людей. Тобто, і так яскраво відчула цю свою самотність, і навіть це як бажання бути одним і якось з собою порозумітися. Ось що ви зробили. Але ця самотність, вона її, цю людину дуже тривожить. Тобто це, знаєте, не те, що я усвідомлено усамітнився і мені з цим добре. Ні, тут в нас такі самі карти випали. От подивіться, відлюдник, колесо фортуни і дев'ятка мечів. Що людину ця самотність, м'яко кажучи, напрягає. Тобто вона через це страждає, через те, що вона одна, нікого нема поруч, або вона відчуває, що ті, хто поруч, вона не може взагалі ніяк з ними і не хоче, якщо чесно, ну, по відлюднику. Тобто те, що було раніше не усвідомлено, те, що вона просто там відгороджувалась від людей, казала, що їй просто от люди, ну, там не потрібні, то зараз вона різко усвідомила, що ця людина, кого ви загадали, що вона від цього, от зараз вона усвідомила, що вона страждає від своєї самотності. Ну, ось так. Що ви там таке зробили? Напишіть мені в коментарях, мені цікаво.